Генрік Ібсен. Дика качка. Читає Меланія. Дійові особи. Верле – крупний комерсант і заводчик. Грегерс Верле – його син. Старий Екдаль, Яльмар Екдаль, його син, фотограф. Гіна Екдаль, дружина Яльмара. Гедвіг, їхня донька, чотирнадцять років. Фру Берта Сюрбю, економка у Верле. Релінг – лікар. Мольвік – колишній богослов. Гроберг – бухгалтер. Петерсен – лакей Верле. Єнсен – найманий лакей. Огрядний блідий пан. Плішивий пан, короткозорий пан. Шестеро інших панів, гостей Верле. Кілька найманих лакеїв. Перша дія відбувається у комерсанта Верле, чотири інші – у фотографа Екдаля. Дія перша. У домі Верле. Його кабінет. Розкішне й комфортабельне умеблювання, шафи з книжками, м'які меблі, серед кімнати письмовий стіл з паперами і конторськими книгами. На лампах зелені абажури, які пом'якшують освітлення. У середній стіні відчинені навстіж двері з розсунутими портьєрами. Крізь двері видно другу, велику гарно умебльовану кімнату, яскраво освітлену лампами і бра. На передньому плані праворуч у кабінеті невеличкі двері під шпалери, що ведуть до контори. На передньому плані ліворуч камін, в якому палає вугілля, а трохи далі в глибині двостулкові двері до їдальні. Лакей комерсанта Петерсен у лівреї та найманий лакей Єнесен у чорному фраку прибирають кабінет. У другій великій кімнаті видно ще двох-трьох найманих лакеїв, які так само прибирають, засвічують вогні тощо. З їдальні долунає гучна розмова і сміх. Згодом чути дзенькіт ножа об склянку. Настає тиша. Хтось проголошує тост. Лунають вигуки «Браво!» І знову шум і розмови. Петерсен, засвічуючи лампу на каміні і надіваючи абажур. Ні, послухайте но, Єнсене, як ото старий наш розпинається за здоров'я фру Сьорбю. Єнсен, висуваючи вперед крісло. А чи правду кажуть люди, наче між ними щось є? Петерсен. А біс його зна. Єнсен. Він таки зальотник був свого часу. Петерсен. Можливо. Єнсен. Кажуть, на честь сина обід. Петерсен. А вже ж, учора приїхав. Єнсен. А я й не чув, що у комерсанта Верле є син.
Sample complete. Ready to continue?